Oh baby, oh, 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 oh baby, oh.
Україна – це серце Європи. Щоб стати справжніми європейцями, ми повинні змінювати себе. Ми, учні Радивилівського ен ве ка, школа номер два ліцей, зробимо все, щоб жити гідно та стати частиною Європи.
Бути європейцем – це бути вільним у правах, свободи дії та вільно подорожувати Європою без всяких проблем.
Бути людиною, яка буде цінувати культуру інших людей та їх думку. Бути європейцем означає, що на старості літ ти зможеш жити достойно.
Бути європейцем – це бути патріотом своєї землі. Бажати, щоб наша батьківщина піднялася з колін на новий рівень. Бути впевненим у завтрашньому дні.
Я вважаю, що бути європейцем – це не лише належати до Європейського Союзу, але й бути зовсім іншою людиною, як інтелектуально, так і духовно.
Бути європейцем – це означає бути маленькою частинкою великої людської спільноти.
Ми гордо говоримо.
Ми українці!
Ми настирливо доводимо.
Ми патріоти!
Ми впевнено стверджуємо.
Ми європейці! Від малого
до великого
ми український народ!
А зараз ми дізнаємось, що для учнів нашої школи означає вислів «Україна – це Європа».
Європа для мене – це нове та незвідане, але цікаве майбутнє. Я сподіваюся, що ми станемо справжніми європейцями та зробимо свою країну щасливою.
Європа – це іскорка надії. І саме вона потрібна нам, щоб розпалити наше полум'я стабільного та щасливого життя.
Україна, яка йде в Європу, це сильна, квітуча, розвинена країна, яка ще покаже всьому світові, що ми браття козацького роду.
Ми довели всьому світу, що ми незламні, непереможні, а отже, ми гідні називатися європейцями.
Я українка!
Молодь за європейські цінності! Молодь за європейське майбутнє!
Ми прагнемо змін!
Україна – це Європа!